У пожежах на Рівненщині масово гинуть люди. Лише за перший місяць цього року тринадцять загиблих. Причина більшості трагедій – паління в ліжку. Так було в селі Новоукраїнка Рівненського району. Тут у дачному будинку згорів п'ятдесятитрирічний чоловік. Він, кажуть селяни, багато курив.
Курив постійно. І курив в постелі. Стояла кружка в нього коло постелі на полу.
А от що стало причиною пожежі в селі Олександрія, ще належить з'ясувати фахівцям Ем Ен Ес. Тут у вагончику згорів охоронець місцевого підприємства, якому було лише двадцять дев'ять років. За однією з версій, вогонь спалахнув через несправність пічного опалення. Працівники Ем Ен Ес вкрай стурбовані трагічною статистикою, тож розпочали в селах профілактичні рейди. Рятувальники заходять до будинків і нагадують основні правила пожежної безпеки.
Добрий день. Пожежна охорона Рівненського району, старший інспектор Гриб Віталій Васильович. Ми до вас провести навчання населення за місцем проживання.
До такої реакції рятувальники вже звикли. Кажуть, зазвичай люди зустрічають їх здивуванням та посмішкою, після чого активно демонструють знання правил пожежної безпеки.
Саме перша проводка в хаті, таке, говорить, должна бути покрита цим ізоляційною трубою. Що, на що, що ще? Так само, щоб ніде нічого не було. Грубка як горіла, що, наприклад, якщо грубка там, то щоб не було ні сіна, нічого там на горі. Щоб все було оброблено, все закрито повністю.
Якщо е, проводка коротка, то в принципі відключити від мережі. Якщо немає доступу, то обрубати кабель, там де щоб сокири, де, де дерев'яне топорище.
Сокирою.
А гасити, якщо горить, то желательно не водою, а більш або одіялом, або одіялом, щоб не було доступу кисню.
Якимсь піском або одіялом накинути.
Ми звертаємо увагу на те, що, ну, ви знаєте, що на, на, на теперішній час збільшилась от молодь, зокрема, е, ну, вживання спиртних напоїв, іменно в молодшому такому віці. Ми попереджуємо, що навіть з вечора, коли вони приходять додому, ні в якому разі заборонено е, куріння в ліжку, як зараз, ну, є такі випадки.
Рятувальники застерігають, вогонь помилок не пробачає, тож ліпше трагедію попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Головне, що треба пам'ятати людям, це дотримання правил пожежної безпеки в побуті, оскільки за недотримання правил пожежної безпеки виникають пожежі в їхніх житлових будинках. На даний час в зимовий період виникають пожежі по таких основних причинах: це паління у нетверезому стані, несправність пічного опалення, оскільки опалювальні прилади мають проводити чистку димоходів до початку і після закінчення опалювального сезону, перенавантаження споживачів електромережі.
Рятувальники сподіваються, що лютий буде менш трагічним за січень. Для цього, кажуть вони, потрібно не так уже й багато – бути обережним, розпалюючи грубку, та менше палити, особливо в ліжку.